Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? У світі складається безліч різних рейтингів. Соціологи центру «Імперія кадрів» зацікавилися, жінки з яким ім'ям є найбільш щасливими та добиваються успіху. Виявилося, що рейтинг найуспішніших та найщасливіших жінок очолили Олени з майже шістнадцятьма відсотками, потім Ольги майже з тринадцятьма, Наталії з десятьма, потім слідують Ірини, Тетяни, Катерини та Ганни. До речі, найпопулярніше у світі жіноче ім'я саме Ганна. Його носять майже сто мільйонів жінок. Людина створена Богом, щоб бути щасливою. І часом нам здається, що щастя та успіх залежать від обраного імені, а не від обраного нами шляху. Відомий Авраам Лінкольн писав: більшість людей щасливі настільки, наскільки вони самі вирішили бути щасливими. Тобто, бути живим – це подарунок від Бога, але бути щасливим – це часто саме наш вибір. Виявляється, існують деякі принципи щастя, без яких бажання не перетворяться у реальність. Ось прості, на перший погляд, рецепти. Щастя – це не володіння чимось, а радість від того, що маєш. Бо якщо немає того, що любиш, полюби те, що є. Інакше, якщо людина не задоволена тим, що має, вона не відчує щастя і від того, коли здобуде те, що хотіла б мати. Друга річ, аби стати щасливим, треба самому ощасливлювати інших. Бо сутність щастя полягає не в тому, щоб безкінечно отримувати, а в тому, щоб ділитися. Етимологія слова «щастя» полягає в тому, що це часть, коли ти даруєш частину себе комусь іншому, тільки тоді ти зможеш стати щасливим. І третя річ, якщо мої руки будуть зайняті тим, за що я увесь час тримаюсь, то я не буду здатний ні віддавати, ні приймати.
Так промовляє Біблія. Живий Христос, саме Він відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Сьогодні остання тема із серії «Секрети справжнього щастя», яка називається «Країна вічного щастя». Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Прагнучи до кращого життя, люди діють цілком по-різному. Одні мандрують по світу у пошуках визначних пам'яток. Наприклад, компанія MasterCard підрахувала, що найпривабливішим містом для туристів у дві тисячі одинадцятому році став Лондон, який відвідало понад двадцять мільйонів туристів. Друге місце у цьому рейтингу посів романтичний Париж з вісімнадцятьма мільйонами відвідувачів. Інші не обмежуються тимчасовими туристичними подорожами, а їдуть за кордон на тривалий час на заробітки. На початок дві тисячі дванадцятого року за кордоном лише за офіційними даними експертів з питань трудової міграції працювало майже три мільйони українців, які ввозять щорічно в Україну близько семи мільярдів доларів. Треті взагалі шукають пристановище на інших планетах, ідентичних Землі. Британський вчений Стівен Хоукінг певен, що часу на роздуми немає. Він вважає єдиний наш шанс вижити шукати інші світи. Нам буде дуже непросто уникнути катастрофи в найближчі сто років, не говорячи вже про довгострокову перспективу. Кінець цитати. Цей учений правий, але тільки частково. Справді, Земля семимильними кроками прямує до самознищення. Але нам не треба шукати сховища на інших планетах, оскільки у Бога є особливий план. Чи не хотіли би ви познайомитись з ним? Коли апостоли та учні з сумом поглядали на небо, куди возносився Господь, то несподівано їм з'явились дві осяйні особи, що промовили: Мужі галилейські, чого стоїте ви і дивитеся в небо? Це Ісус, що піднявся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили Його, коли підносився в небо. Богослови підрахували, що в Біблії в середньому кожний одинадцятий текст говорить про другий прихід Христа та про вічність. По суті, історія Біблії – це історія від втраченого раю до знову здобутого раю, що повертається. А посередині ми із вами – це історія гріха та повстання.
Якби це були людські слова, то в них можна було би сумніватися. Але це обіцянка того, хто жив, помер, воскрес і вознісся, і обіцяв так само, буквально, а не духовно. Та видимо для всіх повернутися. В останній книзі Біблії читаємо про це. Ось іде з хмарами, і його побачить кожне око. Багатьом людям історія про небо та вічність здається якоюсь фантастикою. Дозвольте кілька прикладів з цього приводу. Ми звикли до багатьох речей, які для наших прабатьків здавалися б так само нереальною вигадкою. Скажіть, якби наші прабатьки встали і побачили, з якою швидкістю долають відстані літаки, і що за дві-три години можна дібратися до будь-якого міста Європи. А якби вони дізналися, що посланий лист в Австралію не буде йти два тижні туди і два назад, а лише за одну секунду через електронну пошту. А що можна було б сказати, якщо б наші прабатьки побачили, що подругу, котра виїхала у Швейцарію, можна не лише почути, але й побачити обличчя через інтернет-зв'язок програми Skype? Все незвичне, що не вкладається у рамки буденності, природно у людини викликає подив. Але Бог обіцяє, що те, що Він готує, написано, чого око не бачило, й вухо не чуло, і що до серця людини не приходило, те приготував Бог тим, що його люблять. Тобто, те, що Бог готує своїм вірним дітям, перевищує найсміливіші уявлення та мрії. Варто пам'ятати, що так само і нашим прабатькам Адаму та Єві смерть та страждання здавалися вигадковими, нереальними, неприродніми, бо вони жили в іншій реальності і не знали іншого життя, крім вічного. Але усе ж таки багатьом цікаво, невже нам нічого не відкрито про вічність? Ні, дещо все-таки відомо. Але ми не можемо з цим частковим знанням носитися як з повним. Дозвольте іще одну ілюстрацію, яка би краще цю ідею частковості знань збагнути. Один товариш розповідає іншому: ти знаєш, усі так розхвалюють голос Лучано Паваротті, а насправді він і фальшивить, і полутонить, і голос такий писклявий, неприємний. А ти що, був на концерті великого тенора? Ні, я не був, але як він співає, мені добре відомо, бо мені Василь наспівав, який був в Італії на його виступі.
Як розумієте, з других рук завжди буде спотворення. Усе ж таки, що нам відомо про небо? Перше, це буде країна вічного миру та спокою. Читаємо про, здається, нереальні речі. Тоді вовк житиме разом з ягням, і барс лежатиме разом із козеням. І телятко, і молодий лев, і віл будуть разом, і мале дитя буде їх водити. Не вчинять лихого та шкоди, не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. Звички тварин повернуться до таких, які були до гріхопадіння, коли хижацтва тварин не існувало. Гріх вніс ворожнечу між людиною та твариною та між звіриною, та тепер все відновлено. Друга річ, яка нам відома про небо, це буде країна здійснення найсміливіших мрій та сподівань. Читаємо. І будуть споруджувати будинки і жити в них, і садити виноградники, і їсти плоди їхні. Не будуть працювати даремно і народжувати дітей на горе. Якщо за час життя ви мали грандіозні архітектурні та будівельні плани, але вам не вдалося з фінансових чи з фізичних причин їх реалізувати, то протягом вічності ви зможете здійснити найбільш вишукані проекти. Третя річ, яка нам відома, це буде країна забуття усього негативного та того, що спричиняло біль. В книзі Ісаї знову читаємо. Бо ось я утворюю, каже Господь, нове небо і нову землю, і попередні вже не будуть згадувані і не прийдуть на серце. Це країна, де так само не буде найлютішого ворога людства – гріха. Люди бояться сьогодні наслідків гріха, але не бояться грішити, забуваючи, що саме внаслідок гріха прийшли у наш світ хвороби, біль, депресії і нарешті смерть. Але той, хто воскресше переміг смерть, він своїм вірним дітям обіцяє. У Новому Заповіті читаємо. Але не хочу залишити вас, брати, у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо якщо ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним.
Бо це ми кажемо вам словом Господнім, що ми, котрі живуть і залишилися до пришестя Господнього, не випередимо тих, що померли, тому що сам Господь, як пролунає сповіщення і прилине голос Архангела і сурми Божої, зійде з небес, і мертві у Христі воскреснуть найперше. А потім ми, що залишилися живими, разом із ними будемо піднесені на хмари назустріч Господеві у повітрі, і відтак завжди з Господом будемо. Отож, приносьте втіху один одному цими словами. Дехто представляє прихід Христа як руйнацію, пустку і знищення. Так, Бог знищить останнім вогнем все гріховне, що вже й так зітліло. Але це тільки напівправда. Інша частина світла. Оскільки Бог не руйнівник, а будівельник та творець усього прекрасного. Ми читаємо в кінці Біблії, в книзі Апокаліпсис, такі слова. «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минулися, і моря вже немає. І я, Іван, побачив святе місто Єрусалим, нове, що сходило від Бога з неба, приготовлене як наречена, оздоблена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, котрий казав: ось скинія Бога з людьми. Він буде жити з ними, вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними їхнім Богом. І витре Бог кожну сльозу з очей їхніх, і смерті вже не буде, ні плачу, ні зойку, ні хвороби вже не буде, бо попереднє минулося. І сказав, сидячий на престолі, тобто Бог, ось утворюю все нове. І сказав мені, напиши, бо слова ці істинні і вірні. Це так само буде країна, де всі несправедливо скривджені будуть Богом реабілітовані. Ми пам'ятаємо велику кількість скандалів, пов'язаних з тим, що або по необачності експерта, або свідомо злочинною дією слідчим підтасовувалися на місце здійснення злочину так звані речові докази. І невинні люди відбували тривалі строки позбавлення волі. Вони десятиліттями відновлюють своє добре ім'я. Вони томилися у катівнях слідчих ізоляторів та тюрем, у тому числі і за релігійні погляди. Бог реабілітує їх і не просто посмертно, як часто стається сьогодні, а щоби жили вічно. Бо написано в Біблії. А втім, ми за обітницею Його чекаємо нового неба і нової землі, на котрих живе правда.
Якщо на дві тисячі десятий рік налічувалося лише за офіційною статистикою три з половиною мільйони людей, що не мають громадянства, а згідно з неофіційними даними їх цілих дванадцять мільйонів. Це відбулося внаслідок війн, катастроф та інших причин. То Господь запевняє, що незабаром настане момент, коли назавжди це буде усунуто. Ось що ми читаємо. Бо наше громадянство в небі, звідки й Спасителя очікуємо Господа Ісуса Христа. Там знайдуть спокій та відновлення втраченого чимало біженців, що втратили житло, роботу та батьківщину. У це так важко повірити. Невже, Господи, там не буде психлікарень, де мучаться нещасні божевільні? Невже не буде хоспісів, де обречено лежать невиліковно хворі? Невже не буде реанімацій, онколікарень? Невже не буде більше грабіжників, насильників та вбивць? Невже це реально? Так, бо це обіцяє той, хто ніколи не обманював. Та хтось зауважить, чому про вічність так мало інформації? Ну, по-перше, тому, що людський лексикон надто збіднілий, аби описати небесні реалії. Ви пробували коли-небудь уявити, що таке вічність? Одна людина це представила так. Це коли малесенька пташка, прилетівши до Тихого океану, зачерпнула дзьобиком морської води і понесла за багато кілометрів звідти, аби вилити в ямку неподалік свого гнізда. Потім вона повертається знову і знову, аби зачерпнути води. Так ось, коли вона дзьобиком перенесе увесь океан, це буде лише перша секунда вічності. По-друге, для Бога найважливіше, щоб ми прагнули до вічності не ради золотих палаців, будинків та інших переваг вічності. Чи знаєте ви людину, котра жила у дуже багатих умовах, але в одну мить це втратило значення, радість та смисл для неї? Чому? Вона втратила дорогу людину, і тоді речі перестали радувати та приносити щастя. Вічність нам потрібна, але основна причина чому? Оскільки там ми зустрінемося з тим, хто нас спас з безодні гріха. Без нього вічність не має смислу. Ми зможемо доторкнутись до ран Спасителя і ясно усвідомити, що це спричинив і мій гріх. У Святому Письмі написані на останній сторінці зворушливі слова.
І побачать обличчя Його, і ймення Його буде на чолах їхніх. Це люди, в характері яких відобразився Господь. Їхнє серце уже належало Богу, і вони ходили з Ним по землі. Тому це продовжуватимуть робити впродовж нескінченних віків. Але буде день особливого побачення з Богом та часу відокремленого для особистої зустрічі, богослужіння та поклоніння. Що це за день? Читаємо у пророка Ісаї. Бо так як нове небо і нова земля, які я створю, стануть переді мною, говорить Господь, так і стоятиме ваше насіння і ваше ім'я. І буде з місяця до місяця, і з суботи до суботи прийде всяке тіло поклонитися переді мною, говорить Господь. Як досягти цієї країни? Лише вірою в заслуги Господа Ісуса. Тільки віра може відкрити духовні очі, аби ми побачили цінності такими, як вони є. Про Божого мужа Мойсея та його цінності ми читаємо у Святому Письмі. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином доньки фараонової і вважав за краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову гріховну насолоду. І зневагу Христову вважав більшим для себе багатством, аніж єгипетські скарби, бо він дивився на нагороду. При розкопках міста Помпеї була знайдена жінка, що судорожно притискала до себе під час страшного виверження вулкана Везувія скриньку із золотими речами. Замість того, щоб бігти з гинучого міста, вона стала піклуватись про те, що було їй усього дорожче, і що врешті-решт і погубило її. Чи не це робить багато хто і сьогодні? Ми прагнемо успадкувати Царство Небесне, але часом не бажаємо розстатися з чимось земним, що тримає нас тут. Настане момент, коли земні цінності зможуть настільки прив'язати нас до гріховної землі, що створять небезпеку того, що ми можемо загинути з ними. А ось і сучасний приклад. Поліцією й армійськими підрозділами в зоні руйнувань на північному сході Японії, яка у березні дві тисячі десятого року постраждала від потужних цунамі, було знайдено близько шести тисяч сейфів із грошима й коштовними документами.
За станом на десяте липня дві тисячі одинадцятого року з цих сейфів витягли понад два мільярди ієн, тобто це приблизно тридцять два мільйони доларів. Сейфів було знайдено так багато, що в багатьох поліцейських дільницях вони повністю захарастили службові приміщення й гаражі. Крім сейфів, поліція і цивільні рятувальники виявили в зоні нещастя і величезну кількість гаманців і сумок, з яких витягли близько вісімнадцяти мільйонів доларів у перерахунку. Чимало людей, на жаль, відмовляються від вічного ради тимчасового, від нетлінного ради земного. Людина часто ухоплюється за те, що не може спасти та врятувати її, і відкидає єдино рятівний засіб. Ісус запевняє кожного з нас у такому. Нехай не бентежиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. А коли б не так, я сказав би вам, я йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і заберу вас до себе, щоб ви також були, де я. Якщо припустити, що людина живе вісімдесят років, то в секундах це буде два з половиною мільярди секунд. Тому не треба ставитися до секунд зверхньо, оскільки наше життя триває приблизно два мільярди секунд. Ми захоплюємося людьми, що героїчно жертвують собою, аби спасти інших. Такими є, наприклад, ліквідатори наслідків цунамі дві тисячі одинадцятого року на електростанції Фукусіма один. Всі, хто працює там, кажуть, ми знаємо, що скоро всі помремо. Вони жертвують собою ради інших. А хто жив для себе і накопичив так багато, хіба він візьме щось з собою? Дружина мільярдера, банкіра і промисловця міжнародного масштабу Джона Моргана Амелія Старджес у тисяча вісімсот шістдесят другому році, перебуваючи на смертному одрі, наказала служницям принести її улюблене плаття. Але для милуванням плаття вже не залишилось їй часу. Коли плаття було принесене, Амелія в предсмертних конвульсіях встигла схопити і затиснути холодною рукою край плаття і відразу померла.
Поки сповістили про це чоловікові і почали готовити покійницю до поховання, рука, що схопила плаття в смертній судорозі, настільки застигла, що після всіх безрезультатних старань визволити плаття з рук мільярдерки довелося узяти ножиці і обрізати плаття навколо пальців. І з цим затиснутим шматком матерії її поховати. Яка гірка іронія долі! Із усіх незлічимих багатств, мільярдів та сотень платтів, якими володіла ця жінка, вона забрала з собою в могилу тільки цей незначний шматочок тканини, який залишився в її стислій долоні. Дбайте про надбання цінностей, які не можуть бути забрані навіть смертю. Дозвольте Богові перед тим, як Він поселить вас на небеса, поселити небеса у вашому серці. Ви це можете зробити, не відкладаючи, саме у цю мить, коли ми будемо разом молитися. Люблячий Отче, ми вдячні Тобі за надію на життя, в якому вже не буде місця стражданням, болю та смерті. Вдячні за можливість потрапити в країну, де буде панувати правда та повний мир. Дай нам мудрості та сили уже сьогодні поселити Твоє царство у власному серці, бо тоді вічні оселі стануть для нас реальністю. Проведи нас дорогою істини до бажаної пристані, бо просим про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і завершилась серія тем «Секрети справжнього щастя». Але моя мрія та молитва, щоб ніколи не закінчилося щастя у вашій душі. А воно можливе лише тоді, коли ми відмовимося від сирітства і приймемо пропозицію Небесного Отця стати Його синами і доньками. Не відкладайте найважливіше рішення вашого життя на потім. І пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.